Я така щаслива, що ми знову разом, але повірити не можу, що мої найкращі друзі — це два людиська. Їбуться бики.
Це надмірно активна емоційна.
А якою мені ще бути, коли Агата повернулася? Мене переповнюють емоції.
Мене розриває всередину. Ну, та куди саме ти повернулася? Раз ти не підеш до батьків, можеш зупинись в мене. Не хочу тебе обтяжити, так краще зніму кімнату в таверні.
Хтось сказав таверну? Бачу, оскорблять.
Оскаре, чому ти вийшов саме зараз?
І справді щось я припізнився. Якби знав, що у нас така чарівна гостя, я б вийшов набагато раніше. Хуя рижий.
Я про те, що ти невчасний.
Однак, повністю ігноруючи невдоволення Вільяма, відійшов до мене.
Рижий рижика напад.
Ой, підійшов до мене і талант. Блять, галантно потис мені руку! Сука, твою мать!
Сасик, тише, успокойся. Я понимаю, секс-мужик, но все же.
Что, блядь, ебало?
Ой.
Куда? Ты, блядь, идиот?
Вообще ирландец, походу.
Вітаю, панна, нас не познайомили, тому представлюся сам. Мене звуть Оскар Фрай. З чим, з чим до нас завітали? Що у вас болить? Фрай, їбать, реально тоже.
Тоже рыжие волосы.
<laughs> Да, тоже режим. А ну, заправ від неї свої руки, хутко. Вона не пацієнтка, тому прибережи свої чари для стареньких. Сильвія стала переді мною, загороджуючи мене від хлопця. Ще трохи і почнеш сичати. Я ж лише проявив вічливість. Ви з Вільямом завжди такі суворі до мене.
Я тут мій асистент Оскар, це агент, вона лише з дороги, тому не, не докучай.
Що, і все? Більше ніяких подробиць. Невже це якась таємниця? Панна, ким ви будете нашому Вільяму? Випадково не ваші листи він постійно чекає? Чекає. Чи варто казати, що ми були заручені?
Мгм. Охуеть. Охуеть. У вас доволі заплутана.
Єбать, а ми це знали вообще?
Охуеть. У нас доволі заплутана, але зворушлива історія взаємин.
Єбуться бики, блядь. Що, будемо з цим челом трахатись?
Вільям мій колишній наречений.
Ну, не рижим в плані, синім. <laughs>
Де він займається мюїнгом?
Ну ладно. <laughs>
Ну, я не знаю, як у неї труси ще на ногах держаться.
Може, вже й дід там юбкася.
Гаддем.
На ногах. Не знав, що у Вільяма була наречена.
Як він по- як вона пол не затопила. Потолок чи не сказав.
Магія, робота. Ворон.
Мабуть, тому що це не твоя справа. Я думав, це його сліва.
А чому колишній? Що він такого натворив?
Наші батьки розірвали заручини, коли ми обоє за- ра- розчарували свої родини.
А навіщо ти йому це розповідаєш? Ти соромишся нашого спільного минулого? Ні, просто доволі особиста інформація.
Нихуя ебало.
<laughs> Я смущали.
Сука. А ви були раді, що заручини розірвали? Певно, це полегшення здихатись такого буркотуна.
Навпаки, мій любий Віль, найкращий наречений, якого лише можна було уявити, я не хотіла виходити заміж за наказом батьків, проте коли познайомилася з Вільямом, то змінила свою думку. Він був єдиним, хто мене розумів, поділяв мої погляди на життя навіть після того, як наші заручини були розірвані, ми не втратили зв'язок, і він ще раз мене підтримував.
Ти, ще, ти читаєш одну...
Щоразу.
э, т- Смотри, мы, мы оба читаем одну женщину и одного мужчину. <laughs> Сука.
Угу. І ніхто не читає ворона.
<laughs> Да, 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 да. Дійсно зворушлива історія, Вільяме, а ти чому такий червоний? Ти і погано.
Жемех.
Здається, в нього зараз пар піде з вух. Лише Агата вміє так збивати його з пантелику.
Піде звук. Ох.
О, а як щодо Сильвії? Бачу, що ви теж маєте тісний зв'язок.
Гаде.
Ми ніколи не обговорювали, хто ми одна в одній.
Ми дійсно дуже близькі.
Вони Юра і Блять, я! <laughs> Що ти вибрав, блять?
Що?
Это пиздец. А настільки ви подруги чи...
<laughs> Що?
СБУхи, блядь. Ще одне слово, я відгризу тобі носа. Та я ж просто запитав. <laughs>
Це прикольно ж.
Это пиздец.
Ти ж гадем.
А ти? Не залицяйся до неї, Агата моя. Пиздец.
В чем я ошибся, смешила?
Іди не на.
Э, так, значит, мы поменялись ролями, колись ти була моєю.
Я й досі... Зачекай. Це так негарно з твого боку, але я ніколи не думала про це таким чином.
Гадем.
Бач, вона пишка. <laughs> Зачем? Таке, таке лицо кругленьке, блядь.
Хто? Оце?
Да. Фурятин.
Угу. Я, кстати, на стиль як будто чуть-чуть другий в рисовании.
Да ну не сказал бы.
А в плані в неї різкі тіні ось тут.
Почему? План.
Оце.
Ну, а.
В, в остальних який-то плавний переход, в головній героїні вообще вони знівеліровані до переходу на тон кожи.
Да ладно, нормально. Да ладно, вони всі трохи отличаются, в принципі, між собою.
Угу. Ну, есть таке дело.
Пойдет.
Так.
А... Про що не думала?
Прапор. <clears throat> Не, не заважай Сілі формувати нові фантазії.
Які фантазії? Ви про що?
<laughs> Це вже правда. Точно секрет, правда, Силь?
Ти така жорстока. Ми ще з тобою про це поговоримо. Раз ми вже знаємо, хто кому і ким є, то час вирушати до таверни, святкувати приїзд Агати.
Ура. А ти тут, а ти тут яким беком?
А чо нет? <laughs> Нахуяриться хоче халяв. Як це, яким?
<laughs>
Хіба я не чудово поладнав з Агати? Нам потрібно познайомитися ближче.
Гаде. Повинен залишатися, щоб слідкувати за клієнтами. Ми не можемо просто взяти і піти.
Раз не можемо, то залишайся.
Гаде.
Охуєл.
Але це мої подруги, я повинен з ними йти.
Але ж я їх запросив.
Ти такий надокучливий.
Кон. А ти постійно бурчиш, але ж я не жаліюсь.
Жаліще.
Блять, <laughs> реально. Та припиніть уже.
Угу.
Поводитись як старе подружжя, всі йдемо в таверну. У вас є інший персонал в лікарні, вони впораються.
Гаде. Але.
Ніяких але, виходь давай. Вільям ледве встиг прихопити плащ із вішака, як Сильві вже виштовхала його за двері.
Ішак.
І що?
Ішак.
Ага, то нарешті, тебе не було цілу вічність. Наступного разу я нікуди з тобою не полечу, як би сильно ти мене не благала.
Та йдете.
Я геть про те забула про бой. Ти ж мене... Тебе ж тітка ти не ображав.
Не ображали. Пощастило, але їх тут і не було. Зачекай, ти ж зараз не кепкуєш з мене?
Щас кота покажем, а!
<laughs> Звісно, ні. Як я можу?
Чому з тобою стільки людей? Ми ж не підемо ще кудись, куди мене не пустять.
По дорозі дізнаєшся.
Не подобається це мені.
Що це за дебіл реально? Дочекався нас, воронуля. Ліс П'єр Польнареф, який не очікував уваги до своєї персони, задоволено підлетів ближче до дівчини.
Угу.
Хуяся, прям з палкою цієї їбаної.
А вона мені подобається. Мила, на відміну від тебе.
Угу.
Прям з палкою підлетів, піздець.
Вона просто не знає, що ти... Тристарічний довбень у тілі ворона.
Сіль скористалася можливістю і погладила птаха по крилу, коли той сів їй на плече.
Бля, це, це той самий ворона. Я, е, з балдурки, якого чи напізділи.
Блядь, та-та-та-та-та, ворон, сука, халявний.
Мгм. Халявний кіл.
Не надо, він коли-то зарішав, блядь. Иногда рішав.
Блять. Ти про цього спомнив. Я, я вспомнив про тих, яких ми з циганом хотіли напіздити, в итоге нас напіздили.
А, на мільйон ворон, блядь.
Да-да-да.
Боже, сука, ви дебіли, блядь.
Сам дебіл.
Ага, то я йому сподобаюся.
Сподобався.
Ой, подобаюся, йобаний ти нахуй. Хуя, блядь.
Це чуть ех. Так подобаєшся і так, мій птах.
Я не твій птах, я людина.
Та піш.
Я про це не скажу.
<laughs>
Оскар, чому ти без плаща на вулиці холодно, застудишся.
Любий Вільяме, ти за мене хвилюєшся.
<laughs>
<laughs> Зараз він тебе приб'є, навіть я його так не дражню.
Не хвилюйся, мені просто не потрібен хворий асистент.
Козліть. Він злиться, хе-хе.
Пиздіться нахуй. Не залюйся. Ну, якщо серйозно, Оскар, ти дійсно можеш захворіти.
Та ви що їбануті, який нахуй захворіти, блядь? Нахуй літо на вулиці. Не хвилюйтесь, прекрасна панна.
God
Сьогодні сонце... О, сонце сьогодні дуже яскраве, тому мені не холодно.
Сонце сяє, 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 сяє.
Можна трахнуть в руку.
Ну, так. Ах, воно то яскраве, але ж зовсім не гріє.
О! Мене зігрівають захоплені погляди людей. Хто я такий, щоб приховувати від світу свою красу під плащем?
Я вражений.
Ну шо, блядь, три концовки, одна із них ворона? <laughs>
Ах, навіщо ми взяли його з собою? Одна концовка на неї, одна концовка на нього. Ладно.
Шо, хуй? Так, він нестерпний.
Ну, рижий либо вб'є лопатою, либо його вб'ють лопатою. Так що на нього концовки не буде.
Блядь, это пиздец. Ви такі злі.
Угу.
Геть напали на хлопчину. Нахуй, блядь. Чи ні? Всіх, блядь, берем нахуй.
Нахуй.
Шо, нахуй?
Нахуй.
Ну пи...
Пошел он нахуй.
А, давай, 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 минус один теперь за общение. Чтение.
<laughs> Вот именно.
Чтение. Дякую за турботу, Агата. Я просто надто гарячий, а вони цього не розуміють, блядь. А нахуй мінус один перс для чтення.
Ми вже майже дійшли до таверни.
О, я лише згадала, Агата, ти будеш вкрай здивована тим, кого зустрінеш в таверні.
Ти про що?
Турун-турун. А от побачиш, не хочу псувати сюрприз, тобі сподобається.
О боже, Савік, тобі озвучку ніколи, типу.
<laughs> Блять, сказав ти, блять.
А що скоро дізнаєшся? Що за сюрприз такий?
Я б то лучше озвучив.
Ти, блять, нахуй, з твоїм мікрофоном їбливим, це пізда.
Угу.
Ми зайшли до затишної таверни, яка незвично пустувала, певно, через доволі ранній час. Незважаючи на відсутність клієнтів, по залу р- розливалися... Розливався, блять, манливий запах фірмової страви Гестіона, сирного крем-супу з крабами, за яким я встигла застужити з часів моєї відсутності на острові. За барною стійкою стояла жінка, і я рішуче попрямувала до неї, прихопивши з собою ліс П'єра. Щоразу, як доводиться десь селитися, потрібно попереджати про цю пернату проблему.
Добре, не хотіла б зняти у вас кімнату. Але є один нюанс.
Коли жінка повернулася до мене, я забула, що хотіла сказати, а вона ледве не пустила бокал, який завзято натирала.
Няня Джо...
Джон?
Джоан?
<laughs>
Няня Джо?
Читай.
Ага, то це дійсно ти?
Єбать, вона, блядь, Golden Hand.
Батько, їбать. Лор. Торвальд.
Вона стрімко вийшла в зал, здивовано мене оглядаючи з ніг до голови.
Дай на тебе подивитися, ти так виросла з нашої останньої зустрічі. Няня Джон, я вже... Я вже була доросла, як ми прощались.
Вона по-материнськи обхопила мене руками і дзвінко поцілувала в щоку.
Дурненька, ти завжди була для мене маленькою дівчиною, як ти погарнішала, намилуватися тобою не можу, духовні тебе пасує. Чому не попередила, що повернешся в місто? Я би прибирала для тебе найкращу кімнату.
Прибирала, блядь.
Ох, ти ж здорова, голодна, на кухні готуй твій улюблений суп. О, великий суп наваріль. Якщо це для... Це не доля, то я не знаю, що дай ти речі, я віднесу їх нагору.
Джоан, як завжди, заповнювала весь простір своєю турботою та метушнею, а її гнуч... гучний, блядь, голос розносився по всій таверні. Такі моменти її ні перебити, ні зупинити. Тому я з вдячністю приймала її увагу і любов.
Це що ж таке з тобою?
Жінка помітила Лісп'єра, який задер дзьоба, як завжди, демонструючи зневагу, коли його важливу присутність помічають недостатньо вчасно. Залупа.
Не що, а хто? Це мій пернатий друг. Якщо ти не проти, я б хотіла поселити в кімнату з ним.
Чому щоразу, як ти мене представляєш, я відчуваю себе приниженим?
Пустили ботика того ж.
Почему нет? <laughs> Кібербулінг.
Угу.
Бабулінг.
Це все особистість твого сприйняття. Я говорю тільки правду. So true. Кімнату з дахом, а він не, не запудить мені килим.
Що вона собі дозволяє? Я принц, другий у черзі на престол.
Хуя.
У мене манери галантності більше, ніж усіх тут присутніх, разом узятих. Так їй перекажи.
Гаде.
Хуя себе.
Ні, він мене чим не дресирований. Чисто килим можна гарантувати.
Це взагалі не те, що я сказав. В сенсі дресований. Я тобі пес чи що?
Пристаний.
<laughs> Сука. Ух ти, бля. Джоан ще раз із сумнівом оглянула Лісп'єра, але, перевівши погляд на моє обличчя, відразу пом'якшала. Мюрінг тупо. <laughs>
Ох, ну не можна тобі відмовити, коли ти мене так дивишся. Силяйся зі своєю пташкою. Це ще й не найгірше з того, що ти приносила додому в дитинстві.
Я хочу зняти номер в іншому місці.
Я чё еще охуя?
Дякую, Дж- Дякую, Джо. Обіцяю, що ти не пошкодуєш про свою довіру.
Весь цей час моя компанія чемно й тихо стояла позаду, але Джоан нарешті помітила їх. Хуя, як вона їх, блядь, могла не замітити.
Ні, як рідко тебе бачу. Тож коли я приходжу до тебе в лікарню, заходь до мене частіше, такий бліденький та худий, геть погано їси за своєю роботою.
Пиздец.
Вітаю, пані Джоан. І ти знову до голови. Мій постійний клієнт прийшов за вами. Оскар, зазвичай все пізніше.
Вирішив скласти компанію чарівній Агаті, щоб вона не померла з нудьги в товаристві цих двох.
Гадде.
Ти договоришся, Рудий, ой договоришся. Чи договоришся?
Туди.
Короче, пошел ты нахуй.
Чесно, присідайте за столик. Я вам зараз е, все накрию. Але спочатку відведу Агату до її кімнати, щоб вона не стовбичила зі саквояжем і пернатим посеред зали.
Поки Джоан допомогла мені заселитися, вона повідала, як пішла з роботи гувернанткою в моєму домі та придбала маленький заїжджий двір на закрайку міста.
Ну. Єбать, з гувернантки во владелицы кафешки. Охуеть.
Да я вообще їбу, блядь. Я їй там платив. Так справи пішли неочікувано добре, і з часом вона змогла розширити кількість закладів, після чого відкрила свою головну гордість таверну в центрі міста.
Угу.
Хуя себе, блядь, хуя себе, блядь, реально.
Пиздец. Охуеть, тут, наверное, і платили, щоб вона той там перебирала лабораторію з метом.
Також я дізналася, що Сильві часто заходить до таверни і загалом довіряє Джоан, бо та не видає ланійку поліції через наше спільне минуле. Я мимоволі згадала, як няня викрила план втечі Сильвії. Але замість того, щоб здати нас моїм батькам, гувернантка допомогла їй реалізувати. Тоді я вперше довірилася комусь, окрім Вільяма, у своїх поглядах. Досі не знаю, чи вдалося би без її допомоги вивести Сильві з маєтку тієї ночі. Я була така безтурботна і наївна, але мені пощастило з людьми, які були поряд. Як щастить і зараз. Я спустилася до друзів, які вже щось жваво обговорювали з Оскаром. Ліс П'єр побажав залишитися в кімнаті, і я не стала його відмовляти, щоб не чути надокучливий голос у своїй голові. Хоч ми і дійсно доволі близькі, подібний зв'язок досі дуже виснажує, коли весь час хтось може зазирнути до твоїх думок, доводиться їх контролювати.
Пиздец.
Ти досі не спілкуєшся з батьками?
Вони тримають ферму з лен... з ланійцями. Мені треба про що з ними говорити. Мені нема про що з ними говорити.
Мені треба. І не треба. Тримають мій народ у клітках, розводять як худобу.
Мені треба. Мені не треба.
Хуя себе, блядь, там траходро. Блядь, представ тільки, ебать його в жопу, блядь, Илюха.
М.
Та там <laughs> золота шила для, для, для Віталіка, блядь.
М.
Работоргівля прибуткова. Ферми з'явилися практично відразу після поневолення твого народу, Сильвії. Я не виправдовую цього, але зараз людям це здається навіть більш нормальним, ніж під час їх появи.
Ну, Не всім людям, я ріс на фермі з самого дитинства, це здавалося ненормальним, хоч батьки намагалися виглядати протилежним.
<laughs> Вільяме, ти виняток, а не правило. Як і я, чиота гад, яка не знає, як до нас підійти через складну тему обговорення.
Хлопець непомітно поплескав по вільному стільці. Я присіла біля них, не перериваючи дискусії. На столі вже чекало замовлення. Блять, схоже, що Джоан працює не сама. І десь тут непомітно сновигає персонал. Біля Сильвії стояла велика склянка молока, Оскар замовив собі цитрусовий ель, а Вільям біле вино. Підозрюю, щось сухе. Ой, що сухе. Напроти мене також стояв напій, тепле червоне вино.
Мог би хоча б мокре взять, не позориться.
Блять. О, як до цього дійшло? Як міг один народ просто взяти і стерти права та гідність іншого? Я не до кінця розумію як, але знаю чому. Там сльози подають, їбать, я тільки щас замітив, ахуєть. Чекай, блядь, справа. <laughs> Наливають сльози, блядь, дюпчик.
А. Ніхуя.
<laughs> Ланійці прибули на острів як просвітники, вселили магію у практично неробочі хестіонські механізми, принесли з собою знання про навколишній світ і лікували хворих.
Хуїть.
Хестіон отримав новий виток розвитку завдяки ланійцям.
А чо...
Хм.
А чо той... Е,
Що?
н- не по-руськи поже тут?
А я не знаю. <laughs> Що я тобі скажу, блядь. Може, спеціально, щоб на англійську аудиторію було. Типа, упор.
Єбать табуретка.
<laughs> Нахера, блядь. Така ужасно.
Це чисто, чисто табуретка, до неї спинку присобачили. І ці ручки. Це реально ж табуретка.
Сука, блядь. Полил, блядь. Шо? Ну а чё? Нормально.
Це дверка із Майнкрафта. <clears throat>
Сука. Дальше.
Читав?
Так.
А.
Але не ти, блядь. <laughs> Але ти не відповів на головне питання. Чому тоді люди так і з нами вчинили? Чому перетворили з просвітників на рабів? Ти не дослухала. Припускаю, що всьому виною є жадібність і страх.
Во всем виноват еврей.
Животний секс. Блядь. Страх чого? Хорошого життя і рівності для всіх. Жадібність до прогресу, страх втратити те, що отримали легким шляхом. Це ланійці були кочівним народом. Хестіон був не першим місцем, яке вони відвідали, і не останнім. А люди втямили це лише тоді, коли магія вже встигла стати невіддільною частиною їх життя. Джерела магії були лише ланійці, тому люди закрили очі на всі добрі справи, вчинені нашим народом, і перетворили вас на ресурс.
Чудове виправдання для цілої епохи катувань і страждань. Я ж казав, що не виправдовую. Я так само, як і ти, намагаюся зрозуміти причини таких вчинків, ра- раціоналізувати емоції. Пізда ж. Це все одно маячня. Я не сперечаюся, але почали ми не з цього. Вільяме, то ти з дитинства конфліктував з батьками.
Практично ми ордені були столиці як тварин. Спочатку мені просто було цікаво за ними спостерігати, однак саме ця цікавість привела мене до розуміння, що ми нічим не відрізняємося.
Ігра пропагандує любов до фурі... фурі. Фурятини. Хоча я й не проти, в принципі.
Да.
<laughs> Не порівнюй мене з людиськами.
<laughs>
Чи як відрізняємося?
Що, за- завів би собі теж кос- кошка девочку, да?
О, бля. Забив, ти шо, охуел?
<laughs> Ладно, на, нашов би собі і той... е, а- а- очарував би кошка-мальчика.
Бля. Это сли- слишком охуенно.
Слишком охуенный расклад.
Да.
Гаразд, у нас різна біологія, але здатність мислити ось що робить нас рівними, що повинно робити нас рівними. Бо попри те, що тіланиці вже поколіннями жили в клітках, не мали доступу до знань та освіти, вони лишилися розумними, вони не перетворилися на звірів, якби люди не плюндрували їхню гідність.
Умер.
Я не уявляю, як це жити в такому місці. Одна єдина рабиня в домі перевернула мій світогляд, а ти мав тисячі прикладів людської жорстокості, несправедливості, бать там ферма. Ферма, сперма. Так, тому і е, не
Там можна утонуть в спермі, я считаю.
ой, не опасно. Чинив одну з найбільших своїх помилок, я намагався влаштувати втечу ланійцям, ще коли був зовсім шмаркачем. Мені здалося, що потрібно лише відчинити клітки, і вони вільні, що це єдине, що відділяло їх від свободи. То вона там маленьким, щоб все зрозуміти. А чи це колись стане для мене достатнім виправданням?
Так а що ти зробив? Відпустив їх? Випустив їх, блядь. <laughs> Сука.
Вкрав ключі в батька, дочекався, коли Кароліна поїде разом у театр, а сам вкрився хворим, пробрався до кліток і відчинив їх усі.
Єбать халява.
Вони не пішли. Так просто всі залишились в своїх місцях, завмерли, ніби я пройшов знущати з них провести жорстокий експеримент. Тоді я зрозумів, що їх обмежують не грати, а люди. Навіть якщо вони вийдуть за межі, в яким їм дозволено жити, їх повернуть назад. Я не підготував план, як ти, гече, не знав, куди їх вести, чим допомогти, окрім цього. Тепер звідти за кліткою їх чекала невідомість і чихнуть хоч.
М.
Я б усе одно втекла.
Ах. Те, хто втік, принаймні вони намагалися, декілька з них набралися рішучості, в тому числі хлопчик, з яким я встиг потоваришувати. Тоді мені здалося, що, можливо, ми з коли зустрінемось в вільному в світі по один бік без ґрат, але їх всіх зловили тієї ж ночі, однак вже ніхто з них не повернувся до клітки. Я не, не знаю, що з ними зробили.
Пиздец.
Фу, їбал.
Ебануться вы, <laughs> блядь, иди нахуй. За столом запала тиша, набої... Набої, блядь.
Е.
Що, сфоткать? Що таке?
Е.
А, куда ти, блядь, <laughs> Йосик, блядь. Що ти наробив, блядь, дебіл?
Я, я, я хотів протерти клавіатуру.
Протер ти клавіатуру, ти больний на голову, блядь.
Ей, блять, не клавіатуру, коротше, отут зверху є, типу, от над еф один, еф два, еф чотири ось ця полоска. Вона запилилася, я її протерти хотів.
А... А? <laughs> Що могло піти не так?
Що могло піти?
Правильно, це діла Вілюха. <laughs> Ох, блядь, дебіл йобаний. <laughs> Хуй ти плачеш. Ммм.
Поверсейв.
Ой, тап. Пінг.
Ой.
Що ти делаешь? Що ти наробив?
Я, я питаюсь нажмакать те, що я...
Ох, і хуя.
А що я нажав?
Escape нажми.
Та я нажимаю, не помагає.
Шо, блядь? Илюха, ты вообще еблан.
Я поламав.
<laughs> Даже разраб, блядь, таких біндов не знав, нахуй, поки ти не наклацав.